А теперь смотрите, что получают организаторы.
До нашої акції, давайте всі разом. Ми ж велике, єдине серце України, географічний центр – це Черкаська область. Так що давайте всі разом підходимо, всі приймаємо участь. Всіх вас покажуть по телевізору, всі ви дружні. Це Cherkassy.
Вы самый позитивный, самый спортивный город. Под ваши бурные аплодисменты мы приглашаем на сцену первого почетного гостя Ивано-Франковск Василий Лазарович. Певец, участник и победитель и создатель многих музыкальных конкурсов и фестивалей Ивано-Франковск Василий Лазарович.
Запорізька область, Денис Силантьєв. Заслужений майстер спорту, чемпіон Європи та світу з плаванню, срібний призер Олімпіади в Сіднеї. Денис Силантьєв.
Спасибо. Винницкий регион и Винницкая область, Винница, Добрынская Наталья, заслуженный мастер спорта, чемпионка мира и Олимпийских игр. Олимпийская чемпионка по семиборью, самый сложный вид спорта в мире.
Луганська область, Влад Ситник, фіналіст проекту «Голос країни», соліст, соліст Луганськ.
Рекорд по аплодисментам Валерию Харчишину.
Кримська область, Кримська республіка, Злата Огневич! Заслужена артистка Республіки Крим, призер пісенного конкурсу Євробачення, Юрій Ткаченко, голова Черкаської обласної державної адміністрації. Дніпропетровська область, Денис Мінін, лідер найпопулярнішого Спортивного руху в Україні.
Черновцы и Черновицкую область представляет певица, телеведущая, победительница международных музыкальных конкурсов Марта!
Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть ваші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покаже, що ми браття козацького роду.
Після такої зустрічі відразу хочеться співати, я тут для того стою. Черкаси відносяться саме до тих міст, до тої п'ятірки міст, які, яке, вірніше, найчастіше відвідує Друга ріка. Ми обов'язково ще приїдемо і не один раз зіграємо у новій вільній Україні, за яку ми боролися завдяки вам, завдяки молоді, яка стоїть тут, на цій площі. Ми дуже довго шукали національну ідею, двадцять з лишнім років. І, на жаль, ми сьогодні об'єднуємося навколо України завдяки ворогу. На жаль, це так сталося. Але я сподіваюся, що ми будемо такими цілісними, такими єдиними завдяки Україні і об'єднаємося навколо України для того, щоб її піднімати і зробити найщасливішою країною в світі. Ми це зробимо з такою молоддю, як Cherkassy. Ми це зробимо! Слава Україні!
Я горжусь тем, что я живу в Украине, я здесь выросла. Я горжусь тем, что я украинка, поэтому всегда идите только вперед, не сдавайтесь и ни в коем случае не будьте равнодушными ни к чему в этом жизни. Договорились? И слава Украине!
Юрий Ткаченко, председатель оргкомитета города Cherkassy.
Слава Україні! Дорогі земляки, друзі, шановна наша молодь, наше майбутнє. Я радий тому і дякую тому, що ви сьогодні всі тут прийшли, не традиційно пішли на природу, а прийшли сьогодні об'єднати Україну і показати, що ми українська нація. Я дякую вам. Я хотів би ще раз оплесками подякувати тим українцям, які приїхали поряд з вами з усіх куточків України, які знаходяться на цій сцені. Подякуємо оплесками. Сьогодні Cherkassy, черкащани, всі ми покажемо на всю Україну, що тут сьогодні б'ється в центрі, географічному центрі України на Черкащині серце. І побачить не тільки Україна, побачить Росія. Ви знаєте, у спортсмена, який намагається перемогти, у нього серце б'ється ще швидше. І саме я хотів би, щоб сьогодні Росія і весь світ побачив, що серце у нас б'ється ще швидше, тому що у нас є дуже важка зброя. І наша зброя – це єдність. Слава Україні!
А теперь, дорогие звезды культуры и спорта, поаплодируйте нашим черкащанам и гостям этого прекрасного города.
Гучніше!
Cherkassy – географічний центр України!
Всі стоїмо!
Cherkassy! Симферополь! Дніпро!
Дніпро-Дзержинськ! Харків! Херсон! Чернівці! Полтава! Львів! Донецьк! Одеса! Київ! Хмельницький! Ужгород! Миколаїв!
І гучніше!
Слава Україні! Cherkassy! Сімферополь! Дніпродзержинськ! Харків! Херсон! Чернівці! Полтава! Львів! Донецьк! Одеса! Київ! Хмельницький! Ужгород! Миколаїв!
І гучніше!
Слава Україні!
За що йому вручається окремий сертифікат про рекорд.